Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось така батарея з електровелосипеда. Власник каже, що вона не працює. Зараз будемо розбиратися, що з нею. Індикація показує самий мінімум. Це у нас задній стоп так вмикається. Батарейка, я вже бачу, розбиралася. Тут ось болтик не закручений. Пломби всі зірвані. Зараз розберемо і подивимося, що у нас знаходиться тут всередині. Розібрав я цю батарею, розібралась вона легко. Судячи по цій всій ізоляції, розбиралася вона вже не раз. Всередині у нас стоять елементи 18650 на 2500 мА. Є якісь мітки маркером. Хтось тут щось мітив. Розібрав, дивлюсь, немає одного елемента. Не зрозумів, чого його тут не вистачає, і слідів сварки теж немає. Подивився з іншої сторони, з іншої сторони теж немає одного елемента. Потім порахував і побачив, що тут стоїть 50 елементів 18650. Збірка у нас тут 10S 5P. Побачив ось такі сліди. Ржавчина є. Ось, ось. Це вийшли з ладу наші елементи. Так само з тієї сторони є. І ось всередині теж можна побачити. Ще я напругу тут не міряв. Зараз подивлюся, що тут у нас з цими комірками. Поміряв я напругу на цих комірках 4,15, 4,15. Ця сторона 5 комірок, всі по 4,15. З цієї сторони одна комірка неробоча, 1,1 вольта, 4,15, 4,15, 0 вольт, 4,15. Виходить, у нас дві комірки є неробочі. Зараз я під'єднаю електронне навантаження на якусь з цих комірок, де є напруга 4,15 вольта, і ми подивимося, яка тут ємність. Ось тут на кришці написано, що це батарея 36 вольт, 12,5 Ах, 450 Вт. Якщо тут є ще якась ємність більш-менш, ми просто замінимо 10 акумуляторів, відремонтуємо, можна сказати, ці дві комірки. В ідеалі було б краще замінити ці всі акумулятори, тому що я думаю, що тут ємність теж вже втрачена, батарея ж не нова. Зараз ми подивимося, що в нас тут з ємністю для початку.
Перевіряти ємність я буду електронним навантаженням від фірми Atorch, модель DL24. Це електронне навантаження я під'єднав до одної із комірок, на якій було у нас 4,15 вольта. І буду цю комірку розряджати струмом в 1 ампер. Потім ми подивимося, яка в нас буде там ємність. Тест завершився, можна від'єднати електронне навантаження. Сам тест тривав 11 годин і майже 10 хвилин. Віддала ця комірка 11160 мА, 45 Вт. Розряджав я її до 3 вольт. Подивився я ємність на одній із комірок. Думаю, що ще ця батарея буде працювати, але тут потрібно зараз виняти ці акумулятори в цих двох комірках. Тут 5 штук і тут. Одна комірка у нас має 0 вольт, і ці акумулятори будуть під заміну. І так само ось тут 1,1 вольта. Якби тут, наприклад, була напруга 2,5 вольта, я би цю комірку розібрав і подивився, який із цих 5 елементів дає розряд, щоб посадити цю комірку. Але напруга просіла до 1,1 вольта, і я вам скажу, що це небезпечно відновлювати такі акумулятори, заряджати їх знову. Буду розбирати повністю, знімати кожен елемент, тому що, бачите, є місця, де є ржавчина. Цю стрічку потрібно буде замінити, і невідомо, що з цим акумулятором, який проржавів. Тут таких є декілька штук. Ось тут я вже вам показував. І так само ось з цієї сторони. Зараз розбираємо цю батарею повністю. Перед тим, як розібрати батарею, я підписую дроти, які йдуть до плати БМС. Звісно, їх можна і не підписувати, тут легко розібратися, як воно підключається, але для зручності, щоб зібрати потім батарею так само, як вона була зібрана з завода, я на холдерах пишу цифру і беру ось такий скотч, наклею на кожен дріт і так само пишу цифру. Наприклад, ось тут 2, так само тут 2, 4, 4. Так мені простіше буде зібрати все назад. Далі, щоб зняти цю нікелеву стрічку від акумуляторів, я беру гравер і гравером зачищаю ось ці зварні точки, щоб потім легше було цю стрічку зняти.
Після того, як я точки зварки зачистив гравером, беру плоскогубці і цю стрічку помаленьку віддираю. Буває, вона класно відстає, ось. Буває, що частина стрічки залишається, але я потім її повідриваю. Ці елементи, де стрічка була ржава, ось вони, бачите, вони втратили свою герметичність і потекли. Я тільки що дивився, ця батарейка показує 4,15 вольта, але вона не герметична і тому її ставити в батарею я вже більш не буду. Вони будуть також під заміну. Зараз одну половину розібрав і розберу ще іншу. Після того, як я розібрав повністю батарею, я всі акумулятори заряджаю на 100% і залишаю їх на добу, щоб подивитися, який там саморозряд. Це акумулятори з наших двох неробочих комірок. 5 штук мають 0 вольт і 5 штук мають 1,1 вольта. Також, коли розбирав, відібрав ще 5 акумуляторів. Вони не герметичні, ставити я їх назад не буду. Пройшло 2 дні. Всі ці акумулятори я передивився. Все з ними добре. Будемо їх ставити назад в батарею. На заміну тим 15, що не робочі, я купив нові. Ось такі. Можна бачити, вони не варилися, новесенькі. Абсолютно такі самі, як тут стояли. INR 18650S 2500 мА. Ось такі тут стояли, такі будемо ставити. Зараз подивимося, який тут опір, і подивимося, яку покаже ємність цей новий акумулятор. Можна, в принципі, порівняти буде із цим, що тут стояв. Опір і ємність. Зараз ми цим займемося. Переміряв я ємність. Ось цей акумулятор стояв у батареї, він показав 2080 мА і опір має 22 міліома. Новий акумулятор показав 2140 мА і опір має 19 міліом.
Ось це новий, це старий. Я акумулятори розряджав до 3 вольт. Якщо їх розрядити, наприклад, до 2,5 вольта, я думаю, ємність вони покажуть більшу. Але про ці акумулятори я не знайшов ніякого даташита на них і не знаю, чи можна взагалі їх розряджати до 2,5 вольта. Тому розряджав до 3. Зараз я наклею ось ізоляцію на плюсовий контакт і буду збирати батарею. Коли клеїв ізоляцію на плюсовий контакт, подивився, що ті батарейки 15 штук, що приїхали, одна відрізняється. Бачите, плюсовий контакт тут інший і назва тут також інша. Тому вирішив її не ставити. Поставив сюди 14 нових акумуляторів. Вже батарейку зварив. Ось так це все зараз виглядає. Зараз буду це все ізолювати і припаювати дроти. Підпаяв я дроти, підключив БМС плату. Бачите, показує повний заряд. Зараз спробуємо підключити невелике навантаження. Так, це у нас мінус, плюс. Все, батарея працює. Зараз потрібно буде ще її ізолювати, взяти якусь термоплівку і зберу все. Батарею зібрав, перевірив, все працює. Було тут замінено 14 акумуляторів. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення!